Як зробити так, щоб чоловік бігав за вами? Він буде бігати реальності, він буде бігати довго, він буде бігати і хотіти бути поряд з вами. Всім привіт! Зараз ми поговоримо про дуже важливу і дуже актуальну тему, яка виникає в стосунках, особливо на її початку. Як це все зробити, як це все відслідкувати. А, і на початку відео я хочу сказати контекст. Контекст, в якому ті речі, про які ми будемо говорити, вони точно будуть працювати. Та, дивіться, що таке залицяння, що таке флірт в цілому. Це є певна соціальна гра. Гра, яку грають двоє людей. Тобто є дівчина, жінка, є чоловік, да, і вони домовляються, умовно, грати певну гру. Флірт, да, в залицяння один до одного і до, можливо, створення стосунків. І це важливо для себе розуміти. Тобто ми зараз не говоримо про якісь маніпуляції, незрозуміло чого. Да, тобто залицяння, спосіб сподобатись – це є соціальна гра. А в грі мають прийняти рішення грати обидвоє. Да? Тобто дуже часто мене жінки там запитують: ой, а якщо він не проявляє до мене ініціативи, а я проявляю, це означає, що він вас не вибирає. Тобто ваша гра не запустилась. І в такому випадку ваші дії, ваші рішення, вони будуть некоректними, вони не будуть працювати. В грі мають прийняти участь двоє. Це важливий момент. Другий момент – не потрібно заграватися. В тих речах, які я, про які я вам буду сьогодні розповідати, потрібно дуже важливо знати міру. Тобто всьому є міра, да, і ось такі різні психологічні ці фішечки, да, емоційні тригери, вони мають бути як спеції. Да, їх має бути достатньо, їх має бути трішки. Третій момент дуже важливо, що чоловік насправді вас має вибрати як, як жінку, до якої він хоче проявляти знаки уваги. Якщо чоловік вас не вибрав, ці речі не працюють. І наступне, що я хотів сказати, екологія процесу. Ця гра, соціальна гра, вона має подобатися двом. Якщо, наприклад, вона вам подобається, йому приносить емоційну біль і шкоду, це недоречна гра, да, це вже більше знущання. Тобто ось ця гра флірт, гра в залицяння, вона має обидвом приносити задоволення, приносити радість. В цьому і буде сам сенс гри. Ну що ж, зараз я вам розповім, як це все відбувається, як це все робиться, і розповім п'ять конкретних фішок, п'ять конкретних плюшок. Перша з них – це те, що потрібно втамувати свою спрагу. Тобто перший момент. Втамувати спрагу. Про що це? Да? Ви маєте втамувати, втамувати свою власну спрагу як жінка. Да? Бо часто буває, там з'являється в вашому полі якийсь мужчинчик нормальний, класний, і ви: Все, ви побігли, ви на нього напали, ви прям вже атакуєте його, ви прям б'єтеся. Да, тобто тут дуже важливий момент. Треба навчитися, щоб ви могли втамувати власну спрагу, щоб ви могли а, не падати просто на нього, як голодні. Да? І оцей внутрішній момент потрібно себе заспокоїти. Да, хороший, класний кандидат, да, можна проявляти ініціативу по-жіночому, але не потрібно прям битися, да, прям рубатися. Тому що а, ось в цій соціальній грі флірту в ній повинен бігати хтось один, а другий тікає. Да? Тобто оце такий момент соціальної гри. І краще, щоб доганяв саме чоловік. Для цієї гри це такий важливий момент, і тоді вона краще буде складатися. Наступний момент. А, вам, як жінці, краще зайвий раз не активізовуватись. Тобто не написувати там купу смс-ок на день, не дзвонити по декілька разів на день. Взагалі, да, от розуміти цю дистанцію. Не бігати, не падати йому на шию, ой, який ти класний, я тебе все життя чекала, я в тобі душі не чаю. Ні. Це, ці речі будуть про те, що у вас є внутрішній дефіцит, ви голодні на стосунки. І це може зіпсувати якраз цю прекрасну чудову гру. Тому а, свою спрагу не показуємо, беремо за неї відповідальність і її контролюємо. Це надважливий момент. Переходимо до другого. Другий момент – це зліпити з чоловіка супермена. Супермен. Що це означає? А чоловіки, в більшості випадків, вони заради цього і йдуть в стосунки, <clears throat> щоб певним чином себе якось відчути. Якщо жінка може створити навколо себе атмосферу, вживаючи ще слово там жіночі, жіноча енергія або жіноче поле, або простіше, да, атмосферу навколо себе, де чоловік відчує себе краще, де чоловік відчує себе впевненіше, мудріше, легше, де чоловік відчує себе багатше. Да? Якщо в цьому полі чоловіку приємно знаходитися, тобто, по-простому, якщо він в полі жінки зможе відчути себе якби суперменом, героєм, то він захоче ще продовжувати бути з цією жінкою. Тобто чоловік дуже сильно цінує е, свої почуття, які я зараз, яким я зараз себе почуваю. Якщо поряд з цією жінкою я почуваю себе круто, я хочу поряд з нею знаходитись. Да, і це дуже важливий момент. Тобто поряд з вами, а як це зробити, інструмент та фішечки, це вже треба вам напрацьовувати, набрати. Поряд з вами чоловік має почувати себе більш впевнений, впевненим, ніж без вас. Поряд з вами більш цікавішим, більш багатшим. Тобто це більше має бути в нього почуття, да, множитись. Звичайно, важлива поправка.
Якщо чоловік недостойний, або чоловік мамин синочок, або чоловік е, такий паразитичний, нарцисичний, йому буде завжди мало. Тобто це не ваш кандидат, треба його зразу побачити, відслідкувати і просто відкинути. Да? Тобто грати гру у флірт, важливо з нормальним, класним, достойним чоловіком, да? І не брати всіх підряд. Да? Тобто не витрачайте свою енергію на це. Це дуже-дуже важливий момент. А, як це робити? Інструменти і способи дуже прості. Це формат подяки і формат компліментів цьому чоловіку. Да, це один з інструментів, який ви маєте почати використовувати, щоб транслювати йому цю ідею, і він буде себе так відчувати. Переходимо до наступного моменту. Третє. А, дуже класний інструмент називається інтрига. Як е, відбувається інтрига? Насправді, е, зараз цієї інтриги в світі дуже багато. Е, приклади – реклама і маркетинг. Коли ви дивитесь Instagram і TikTok, на яких відео ви зависаєте найбільше? Ті, які інтригують. Що означає інтригують? Інтригують заголовком, або інтригують якоюсь проблемкою, або інтригують якоюсь частинкою. Але тут також важливий момент. Міра, пам'ятаєте? Всьому має бути своя міра. Якщо ви будете повна інтрига для чоловіка, йому буде важко з вами, йому буде некомфортно з вами. Тому оцю от інтригу вміємо дозувати, вчимося дозувати, вчимося вчасно піти. Да? Оце дуже важливий момент. Як ми е, вводимо інтригу? Приклад дуже простий, приклад дуже класний. Ми робимо це таким чином, що ну, використовуємо фішки з маркетингу і реклами. Ті, хто займається продажами, рекламою, вже знають і просто перенесете ці знання. Вам потрібно вводити якісь секретні фішечки, вам потрібно щось недосказати, щось недозробити або заінтригувати. Наприклад, фраза «Слухай, я помітив за тобою таку цікаву фішку, але я її тобі розповім потім». Да? Тобто інтригувати, да? Зацікавлювати. Да? Тобто це історія про сторітелінг. Ви маєте хотіти, да, розповідати йому цікаві історії. Оце дуже важливий момент з інтригою. Переходимо далі. Четвертий момент – пауза. Я про нього вже починав розповідати. Пауза і інтрига – це різні речі. В дуже багатьох жінок з паузою велетенські проблеми. Тобто жінка не вміє себе дозувати. Да? Треба вчасно ставити паузу. У вас має бути постійно трішки не вистачати. Метафора з тортиком. Ви берете торт, перед вами, ну не знаєте, в маркеті купуєте велетенський торт, вам кладуть його на стіл, ви шматочок з'їдаєте, І другий може з'їсти. Але бачите, що більша половина торту залишилась. Вам вже його ну, не хочеться, тому що він вас перед очима. А якби перед вами поставили два шматочки, ви б з'їли, ви б хотіли ще. І жінці дуже важливо вчитися вчасно ставити паузу. Тобто, коли вона говорить з чоловіком, спілкується, і вчасно зрозуміти ось цей недо, ось тих п'ять відсотків не додати. Да? Щоб чоловіку було цікаво. Тому що іноді бувають у мене клієнтки, які кажуть: о, я з ним говорила три години по телефоні до дванадцятої ночі, а на другий день він не хотів навіть до мене зателефонувати. Вчіться себе дозувати, вчіться в потрібний момент ставити паузу. Це в той самий момент про повагу до себе. Якщо ви не вмієте ставити себе на паузу, це означає, що ви себе не цінуєте, не поважаєте свій час. Да? Подумайте про це. І п'ятий момент – це якір. Якір або тригер. Вам треба навчитися якорити чоловіка або тригерити його по-любому. Але також робимо це екологічно, без фанатизму, без якихось різних неадекватних речей. Як ми це робимо? А, чоловік поряд з вами має якоритися емоційно, да, заземлятися за якимось певним словом. І ви можете вибрати для себе певна така психологічна фішка, певне кодове слово. Наприклад, в маркетингу, в рекламі це особистий бренд, фірмовий стиль. Тобто у вас мають бути свої словечка, у вас має бути свій парфум, у вас має бути своя особливість в одягу. Да? Тобто якісь такі фішечки, які він знає, що це тільки у вас. Якщо ми беремо словесні методи, це можуть бути якісь слова, якими ви його за-, будете тригерити. Наприклад, ви йому там час від часу говорите таке слово «ой, як мило», або «ой, приємно», «ой, клас», або «ой, як смачно». Знайдіть якісь такі свої слова. І потім, наприклад, після першого поцілунку ви йому кажете «о, слухай, як було мило», да, або «як було смачно». І потім ви цим словом йому нагадуєте, ви пишете йому в переписки «слухай, так мило було». І він, і це слово буде в нього асоціюватися з тими емоціями, які він проживав в той момент. І проговорюючи це слово, ви будете включати в нього всередині ті приємні, кайфові почуття. Ось так. Е, тому використовуйте якір, хороша, класна фішка, точно рекомендую. Е, також, знову ж нагадую про екологію. Друзі, чоловік має вас вибрати для того, щоб пограти з вами в цю гру. Точно не використовуйте це в якості маніпуляцій. Точно не використовуйте це як довести, доказати, догнати, щось зробити неекологічно. Точно не використовуйте це як якусь токсичну маніпуляцію. Ні, друзі, флірт, да, і залицяння – це соціальна гра. Тому грайтесь і кайфуйте від гри. Нехай ви двоє кайфанете від неї і отримаєте все більше і більше від цього задоволення. Більше на каналі, я навіть забув з вами познайомитися. Хто з новеньких? Мене звати Андрій Мельник, я психолог.
На каналі ще дуже багато класних відео, дуже багато класних речей. В описі ви знайдете прикольні класні бонуси, як безкоштовні, так і платні для себе особисто. Да, тому підписуємося на канал, ставимо лайк. І що ви думаєте про сьогоднішній контент, про сьогоднішню частинку, обов'язково пишіть в коментарях. Давайте, будь ласка, зворотній зв'язок. На цьому завершуємо. Дякую вам.